До вашої уваги ідеї для натхнення. Крижані фантазії. Такі прикраси виготовляють, заливаючи кольорові предмети, блискітки, нитки, природні матеріали у кольорову форму з водою, додаючи стрічку для підвішування і залишаючи на морозі до замерзання. Такі ідеї можна використати для прикрашання майданчика чи дерев. Вони додають яскравості зимовому пейзажу. А для творчого розвитку дітей створення таких прикрас є цікавою та простою зимовою активністю. Вивчайте, як вода замерзає і перетворюється на лід. Цікавого вам дозвілля!